Oh. Що ж, це Геловін, і я повинен йти нянчити». Так, з усіх речей я буду наглядати за маленькими йобіками. Але в проміжку я покажу вам прекрасний приклад чудового фільму, спотвореного в реальну лайнобомбу. Перша річ, яка турбує мене, так це мануал. Геловін. Геловін. На випадок мене побачили вперше. Потім він каже: Вбивчий маньяк втік з психічного закладу. Тобто Майкл, Майкл Майерс, ви контролюєте няньку. Тобто Лорі Строуд, гадаю, у них були проблеми з копірайтом. А тепер експонат 2. Що це? Це контрабанда? Ви думаєте, так? Але ні, це реальна гра. Вони насправді продавали це. Тож, не кожен картридж Геловіну був таким. Але коли Wizard Video Games ліквідовувала своє устаткування, вони почали робити це для мінімізації витрат. Ви колись чули про настільки бомжацьку компанію, яка тупо брала маркери, писала назву гри на ній? Принаймні назва помаранчева, щоб бути в головінській темі, вставляйте цього хуйла, запускайте і так тримати. Це Геловін на атарі 2600. Ви граєте за няньку, що ми вже дізнались. Ми припустимо це Лорі Строу, це Джеймі Джеймілі Кертіс фільму. Але будь-що все, що ми знаємо, що ви намагаєтесь втікти від Майкла Майерса, врятувати всіх дітей, що нянчите після техаської різні бензопилою, ви можете бути дуже розчарованим, що тут ви не граєте за вбивцю, і це робить гру навіть більш нудною. Якщо вже обговорювати графіку, вона нормальна, як для 83-го. Але що це за будинок, де ви нянчите? Тут немає меблів взагалі, килим блівотно-зелений, лайно-коричневий. стіни йдуть від голубого до рожевого, фіолетового, зеленого й персику. Хто, блядь, фарбував це місце? Якісь йобнуті, хейтери Атарі? Тож ідея гри, що виходити навколо по цій хаті, нянчивши нескінченну кількість дітей. І раз у рік Майкл Майер з'являється, штрихаючи свій ніж трохи як якийсь робот. Як і у фільмі, він дуже повільний, і послуговуючись здоровим глуздом, ви не помрете. Але він також може вбити дітей. Якщо він б'є вас, ви втратите життя, позначене гарбузами зверху екрану. Якщо він б'є дітей, нічого схожого не трапиться, але ціль це взяти дітей і відвести їх на край цієї хати, або це край ліво, або край право. Тож я не знаю, в яку сраку ці кімнати є безпечними. Це не те, що ви їх замикаєте. Тут навіть немає дверей, тож гадаю, Майкл Майерс просто не любить ходити в ці кімнати. І щоразу ви приносите дитину, вам дають 675 очків. Чому саме це число? Я не знаю. Тож, я сильно не рахував, але тут приблизно вісім кімнат, і ви можете також йти на верхній поверх, але схоже на цьому поверсі проблеми з електрикою, тому що він постійно темніє, що дійсно блять набридливо ненавиджу це лайно. Знаєте, всі ці кольорові кімнати, дещо нагадують мені історію од По маска червоної смерті. Але будь що ви берете дітей, приносите їх у кімнати, і ви можете знайти цей чорний ніж, або що, я не знаю, можливо, це палиця або кийок. Я припускаю, що це ніж, але він майже розміром з ваше тіло. Тож, ваш варіант, такий же, як і мій, це може бути чорний єлдак, бо мені пофіг. Тож будь-що ви берете цю штуку, яка магічно перетворюється в зелену штуку. Яким хиріном вона повністю змінює форму і колір, коли ви тримаєте її, але продовжуючи, Майкл Майер з'являється, і ви можете атакувати його цим або просто тримати це і він вріжеться сам. Потім він тікає. І я просто переслідую його, бо мені так хочеться. Знаєте, я щойно помітив, що вона вища за нього. І Якщо порахувати цю червону юбку, вона ширша, теж це реально грізний вбивця. Тож, звичайно, я повинен згадати геловінську музику, яка грає щоразу Майкл Майерс на екрані. Це добре почути її вперше в усій красі Атарі, але може вона, блядь, перестати після годин, вона наче ріже ваш мозок. Тож, це все, все, що лишилось показати, це як ви помираєте. Це бляцьки смішно. Ваша голова зникає, і ви бігаєте навколо, стікаючи піксельною кров'ю. Те на що ви дивитесь, може бути першим обезголовленням будь-коли у відеогрі. Це з відривом наймиліша частина у грі, і лише після кількох хвилин ви спіймаєте себе роблячим це навмисно. Давай, вбий дитя, вбий дитя! Так. Візьми, візьми! Молодець! Окей, тепер візьми мене, візьми мене. Окей, тож цього досить. Знаєте, це все згадується мені тепер. Я пам'ятаю, вже дуже давно я мав цю гру в своєму володінні, я лише пам'ятаю цей пустий картридж для. Плідої беземоційної гри з найгидкішою графікою, найгіршим геймплеєм. Я витратив вісім років, спробував зрозуміти це, і ще одні сім, тримаючи її зачиненою в шафі, бо я зрозумів, що стояло за цією грою, було банальним злом. Солодоще, бо смерть! О, о, ви хочете солодоще, бо смерть? Окей. Будуть вам солодоще або смерть. О, ну ну нате вам маленькі, хуйлуші, тут трохи шоколаду для вас. Це не шоколад, це дресня. Це не шоколад, і це не дресня. Це лайно. Ти придурок, я хочу цукерок. Так, я хочу цукерок. Ей, завжди, в мене є дещо для тебе теж гоб'йона гра. Що Це срако таке. Це гра на атарі. Що таке в сраку атарі, тупиця? О, о, ти не знаєш, що таке атарі. О, окей, зачекай секунду. Спочатку він насрав мені в пакет, а тепер не хоче давати цукерки. Ось тримай, веселись. Та ти придурок, я хочу цукерок! Що ж, так як я прибрав цей шмат лайна зі своїх рук, якщо до ще кілька таких, типу у мене є ще трохи часу перед тим, як ти нянчити, і врешті-решт, це ж Геловін. Тож, якщо до бонусу, бу! Будинок з приводами. Що ж, це дуже страшно. Так, що це за блядське лайно таке? Я пара очей, яка тиняється. О Боже! Бум! Що ж, будь що, гадаю, що ви не зовсім пара очей. Але це проста істина, що в темноті ви можете лише бачити чиїсь очі. Зачекайте хвилинку. Це тевтелька! Так, це блядська тевтелька! Тож я вірю в те, що ви повинні запалити сірник, але ця аура світла змушує почуватись, наче якось роду тіло прив'язане до цих очей. Що ж, в той час як він не допомагає побачити решту тіла, будь-як воно насправді має виглядати, воно насправді допомагає вам знаходити речі, і ціль це зібрати шматки урни. У тож це тепер сутінкова зона. Що ж, виходити навколо, шукаючи привидів, мишей і павуків. Це не може бути ще більш клішейним. У-у-у, підірваний привидом. Як рівень прогресує, ви не можете бачити стіни. Гра стає навіть темнішою, саме так, вона стала темнішою за темноту. Графіка була дуже нудною і до цього, але тепер тут і одної хріні на екрані немає, окрім темноти. Бля, оце весело. Що ж, можливо є час на ще одну. Давайте подивимось. Як щодо монстра Франкенштейна, воно живе! Воно живе! Як щодо воно дупа, воно дупа! Насправді це дуже вражаюче. Типу, якщо говорити про графіку, тут багато чого відбувається. Платформи мають свого роду градієнтну тінь, і тут в цілому дуже зайнятий простір, як для гри на Atari, і особливо після будинку привидів. Що ж, це монстр Франкенштейна. Чому він білий? Що ж, з кожною блискавкою він стає більш і більш зеленим, і коли він весь зелений, він оживає. Або коли він оживає чи ви вмираєте, тут гра закінчується. Тож вашими ворогами схожі як ці маленькі голубі привиди і павуки, і мені норм, в принципі, напевно, я й не очікував багато. Але ким в сраку ви маєте бути звичайним поциком в бейсбольній кепці? Що ж, будь-що, ніщо схоже в цій грі не вбиває вас, окрім води. Ви падаєте в воду, ви труп. Ви торкаєтесь чого-небудь ще, воно морозить вас на секунду. Тож ціль це збирати ці блоки, щоб побудувати стіну і занапастити монстра. Тож, ви берете блок, потім ви повертаєтесь туди, де почали, і потім. О, блядь! Що це за лайно таке? Подивіться на цих мишей, що в сраку відбувається! Мені ніколи не доводилось доджити такий безпощадний натиск мишей. Пощадіть. Тож, потім ви ходите туди-сюди, дістаючи блок знову і знову. Тож, одна річ, яка турбує мене, це ця зона зліва зверху. Ви не можете навіть йти туди, ви не можете пройти скрізь зелене лайно, і ви можливо думаєте, що можете вийти одним краєм екрану, як в багатьох іграх. Але ні, тут такого немає. Тож це місце з того, що мені відомо, це порожняк. Але найгірша річ це чіткість стрибка. Давай, стрибай. Окей, тепер стрибай. А, блядь! Боже! Що ж, тепер мені пора з'йобувати звідси, і йти нянчити. Окей, шаки. О, ні, ні. Ти миссий, Дристомен! Ні ні, Дристомен, Він скаріш як бугімен. І він дістане тебе, якщо ти не вимкнеш цю гру. Граю гру. Ні, я вже награвся на сьогодні. Граю. Ні. Граю гру. Граю гру. Добре, я гратиму в гру. Ти смокчеш, Ти, ти смокчеш, і пахнеш як лайно. Ти тхнеш, ти тхнеш. Ти смокчеш, ти смокчеш. Ти, ти тхнеш, ти тхнеш, Ти тхнеш. Ти тхнеш. Замовкніть. Окей, окей, зупиніться, все нормально, нормально. У вас є підвал? Так. Автоматичний вимикач. Так. Окей, добре тоді.

Thank <laughs> you. Це був дерестомен. Так, гадаю, був. Ей, позвонив поліцію. Скажи шеріфу, що він на волі. Це Якийсь прикол. Я була розтрюкачена, як лайно цього ніч. Ти не знаєш, що таке лайно.